Так, панство, моє вітання. Мене звуть Олександра. Я е, всі ці крайні розклади там з нашими президентами, да, те, що ми дивилися, ну я дивилася, е, що вони зробили там гарного, що зробили поганого. Я, звісно, очікувала, що реакція буде різна, але якось так, знаєте, трошки це. Е, давайте, давайте ми з вами просто будемо розуміти, що е, зараз ми маємо те, що ми маємо. Да? От, і єдине, що для нас всіх важливо зараз, це е, незалежність України, відстояти свої інтереси, відвоювати свої землі. Ми е, робимо це непогано. І країна зараз більш-менш об'єдналася, я не говорю, що повністю, да, але більш-менш об'єдналася в плані і допомоги нашим хлопцям Зе Се У, да, і в плані відвоювання, і ну, в плані загального інтересу. У нас наразі є з вами загальний інтерес. Я в середньому маю на увазі. Да? От. І е, давайте все ж таки, м, давайте пофантазуємо, тому що от ваші крайні коментарі, вони мене на, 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 дихнули, скажімо, на такий розклад, а що було б? Да? Е, от, наприклад, якщо був би Порошенко, чи була б у нас війна? Тільки я, знаєте, не думаю про те, чи була б у нас війна, а я думаю зараз все ж таки про незалежність України. Тому давайте просто спитаємо, що, ну, пофантазуємо, там Порошенка візьмемо, Зеленського розглянемо, чи міг би він уникнути війни, да? І візьмемо ще, ну, якусь просто третю владу, ну, на всяк випадок, щоб просто розуміти, чи був ще якийсь варіант розвитку подій у всесвіті для нас, для України. Да? Тому давайте подивимося. От якби зараз при владі був би Порошенко. Так, перевернута трошки карта. Ага. Якби при владі був Порошенко. А, чи була б війна в Україні? Будемо прямо по питанням. Чи була б в Україні зараз війна, якби президентом зараз був Порошенко?
Диявіл. Ми би все рівно захищались. А от війна по правосуддю? Ні, не була. Були б якісь тайні перемовини. Була б якась тайна угода. Тайна, е, таємна, друзі, я перепрошую. Таємна угода по правосуддю. Війни, можливо, ні, не було б. Але по дияволу це залежність. Це залежність. Була б залежність. Так. Тайна угода була б, да? Давайте спитаємо прямо, а чи мала б Україна незалежність? Що б з Україною було, да? От якби зараз при владі був Порошенко, чи була б Україна досі незалежна? Яка була б Україна? Да? От мені цікаво. Так, трошки. Ага. От дивіться, дві карти. Яка була б Україна? Карта була, Україна була би під впливом, да? Під впливом зв'язана. В плані територій, зараз подивимося. Це був би вплив на Україну, розумієте? Тобто, ну, момент е, утримання, момент, е, і, і все ж таки і страху, тут є момент страху. Потім що ще? А, обмеження. Да? Що це за вплив? Давайте глянемо. Дивіться. Це як е, м- королева Пентаклів, вона може і про землі, і про статки, про щось таке, про щось своє. Як забрали би, знаєте, ми би залишились без чогось свого. Дивіться, по рицарю жезлів і по смерті. Це коли щось від тебе відбирають своє. У нас би щось відібрали моє, під вп... моє, кажу, Господи, щось би у нас відібрали своє в плані України. Да? От щось те, що належить нам. От карти говорять самі, будь ласка. А війни, да, може і не було. А, а свобода була б у України, дивіться, а свободи б не було.
Добре, давайте спитаємо далі. Чи могли б е, ця влада, яка зараз, ця влада, яка зараз, Зеленський зі своєю командою, просто давайте така влада, яка зараз, чи е, могла е, вона уникнути війни? Чи могла діюча влада на зараз уникнути війни? Діюча влада на зараз уникнути війни. Так, могла домовитися про свої землі. По правосуддю це йде момент захисту, тут йде момент домовитися. Щось піти, знаєте, як відступити. А, по отшельнику це ну, відійти. Відійти в плані своїх територій. Віддати свої території могла, да. Не було б війни, але нам потрібно було б віддати свої території. По правосуддю, піти на компроміс, домовитися. Це я розкриваю п'ятірку, бо п'ятірка – це боротьба, а четвірка тут йде за свої території, да? Це от, ну, свої землі, своє населення, свій дім. От. І що треба було зробити? Піти на компроміс, добровольно здатися, відійти. Угу. Відійти. Добре, давайте спитаємо далі. Ой. Чи була неминуча війна, чи як? От, ну, давайте так і спитаємо. При будь-якій владі, при будь-якій владі, зараз, друзі, у нас просто не, не дуже тепло, тому треба тасувати колоду не, трошки незручно. Давайте спитаємо. От будь-яка влада, яка б була б в Україні, вона можна було б уникнути війни? Чи ця війна була неминуча зі сторони Росії? Давайте спитаємо. Зі сторони Росії.
Чи можна було б, да? Чи була неминуча ця війна зі сторони Росії? Зі сторони Росії, чи була неминуча ця війна? Ну, їм потрібні наші території. Чи була неминуча війна? Карти, друзі, одні ті самі. Просто, щоб ви розуміли, якби ми пішли на переговори і віддали б свої території, тут знову ж таки боротьба за статки, боротьба за землі, за те, що наше, тому що їм це було потрібне. І якби ми пішли, да, на, на е, певні домовленості, якби ми знову ж таки віддали щось своє, да, можна було б уникнути війни, а України просто б не було. Залежність, бажання володіти абсолютно всім по е, землі, бажання знищити абсолютно все по, е, по землі, по, по Україні, да, по землям, по, ну, по нашому дому. Бажання привласнити, втягнути в залежність, диявол і Верховний суд. Тому давайте, будь ласка, не будемо зараз на цю владу, яка є. Я от чесно вам скажу, яка б ситуація не була, там дороги, не дороги, я не вигорожую. Я просто хочу для себе, ну, для себе я розумію, і я хочу вам пояснити, що є момент боротьби за свою незалежність. Вже от сталося, як сталося. Хто там розкрадав, хто там не розкрадав. Я впевнена, що, повірте мені, всі будуть відповідати. Всі будуть відповідати. Нехай не перед людьми, але перед Богом так точно. Якщо перед людьми не відповід... не, е, ну, довед... ну, вийде, типу, уникнути, да, відповіді, то я впевнена на сто відсотків, що е, діти, внуки, відповідь буде, друзі, за таке Бог карає. Не можна надати шкоди багатьом людям, нажитися на горі багатьох людей і вийти чистим з води. Так не буває. Ніколи так не буде. От повірте, закони Всесвіту, вони так не працюють. Нехай він тут не відповість, він відповість або в майбутньому житті, або відповідь, відповідь будуть нести його діти, або його внуки, або правнуки.
По роду піде якась хвороба, по роду піде якась е, біда. І така біда, що вони не будуть знати, а за що це їм. А потім хтось десь згадає, а ось ви бачите, а ось ти наробив там то-то, то-то. Тому давайте зараз, я дуже прошу, всю свою енергію будемо концентрувати на допомогу нашим хлопцям Зе Се У, да, на допомогу нашим воїнам, які зараз боронять нашу Україну, бо їм потрібна допомога. Не рашистам і не владі потрібна наша ненависть. От вона зараз взагалі не треба. Вона потрібна тільки, ну, вся ця енергія, її потрібно зараз направити тільки на допомогу. От повірте, оце зараз буде саме правильне. А вже після перемоги, от тоді вже будемо розбиратися. Давайте глянемо ще одне питання. Чи, е, а, чи був би варіант якось інакше отримати незалежність, е, ну, щоб не війною, да? Якби будь-яка влада, чи взагалі існував гіпотетично просто от не здавати свої землі, чи був є ще якийсь варіант, як Україна може, могла б отримати свою незалежність і захистити свої землі? Чи був якийсь ще варіант? При будь-якій владі. Щас, друзі. Який? Ні, друзі, не було. Це варіант знову, е, от був би варіант е, для того, щоб мати мир, для того, щоб отримати, утримати, утримати своє, йде момент, знову ж таки, вибору. Тут немає, е, що да, е, можна було б уникнути. Тут знову стоїть, ой, отак, да? Тут знову стоїть вибір. Є нестабільна ситуація. А яка нестабільна ситуація, я питаю, це знову ж таки піти на якісь домовленості, на співпрацю з кимось. Да? Ось, будь ласка, знову ж таки, відход від чогось свого, віддати щось своє, по смерті, відмовитись від чогось свого, від своїх статків. Одні ті самі карти. Тому я вам так скажу, що давайте зараз не будемо сваритися ні в коментарях, ніде. Я вас дуже прошу. Просто давайте зараз підтримаємо нашу Україну і підтримаємо хлопців, помолимося за перемогу. От, їм зараз це важливіше. І ще, знаєте, хочу спитати, чи будуть відповідати, чи буде покарання належне, да? Давайте спитаємо перед людьми, перед людьми, чи буде належне покарання винуватих у, ну, в ситуації, там, в політиці, да? Ну, в війні, не в війні, не можна сказати винуватою в війні, а ну, в якихось злочинах, що стосувалися держави, скажімо, да? Не, от ті, що є при владі, ті, що призвели до такого, от в плані от свої зло, злочини е, до держави, чи будуть ці люди нести покарання перед людьми? Тобто, ну, тут, на цій землі, да? Чи будуть вони відповідати перед людьми? Всі, всі, хто винуватий. Будуть, але знаєте як, от знову ж таки, не всі. От комусь вийде, е, тут знову ж таки йде про гроші, да? Хтось зможе вийти з, ну, сухим, да, відійти, хтось зможе уникнути покарання, друзі, перепрошую. А, а відповідати, ну, інші будуть відповідати. По дияволу, да, звісно, будуть відповідати. Дивіться. А давайте тепер запитаємо. Ну, це зрозуміло, да, що хтось буде, хтось не буде. Це ми з вами, ну, ми ж розуміємо, в якому світі ми живемо. І це ж не тільки в нашій країні, ну це ж скрізь так. А тепер давайте просто запитаємо. А відповідь перед Богом, чи будуть нести ці люди, які винні перед своєю державою? Відповідь перед Богом. У мене, ну, мені все зрозуміло. Ось іде держава по миру. Це може бути от вплив на мир. Да? Дивіться, буде відповідь, людина буде жертвою, людина буде в страху. Відповідь, людина перед Богом за те, що накоїла в державі, нести буде. Тому я, ну, не сумніваюсь, кожен отримає своє, по, як то кажуть, кожен по, по дії отримує, по своїй думці отримає, по своїй совісті. Перед Богом всі ми рівні, всі ми люди. Всі, друзі, всі будуть нести показання, по покарання.
Всі, хто... Ой, щас, секундочку. Да. Хто пішов на співпрацю з дияволом, бо тут Путін випав. От. Хто пішов на співпрацю... Ой, ну все. Я просто розумію, що відповідь буде, і я вас дуже прошу, не, не думайте, що хтось уникне. Всі, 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 всі там будемо, всі будемо відповідати. По карті миру це, знаєте, саме вищий аркан. Е, ну, останній, крайній, саме крайній е, із вищих арканів. Він, знаєте, як прояснення. От коли, ну, кінець дороги, от тут вже прояснення, тут буде відповідь перед Богом. Будемо мати те, що заслужили. Добре, давайте, давайте будемо берегти себе, свої нерви, <laughs> берегти Україну, молитися за нашу допомогу, ой, за нашу перемогу, на допомогу хлопцям. От, і, будь ласка, бережіть себе і, знову ж таки, бережіть Україну. Дякую, друзі, за перегляд.